Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Ще менше О П З Ж у Верховній Раді, і це добре. Так, нардепи Наталя Королевська та її чоловік Юрій Солод, які входили до колишньої О П З Ж, написали заяви на складання мандатів нардепів. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на колишнього співголову партії та фракції Бойка. Нагадаємо, подружжя, а також їх син, стали фігурантами розслідування батальйону Дубай. Журналісти видання з'ясували, що родина Королевської майже рік повномасштабної війни живе в О А Е та навіть устигла придбати там нерухомість на десять мільйонів доларів. При цьому Солод, її чоловік, за словами нардепів, протягом минулого року жодного разу не з'явився у Верховній Раді. Та й варто нагадати, що ще від самого початку повномасштабного вторгнення сімейство знаходилося за кордоном та продовжувало утримувати кошти з держбюджету. Водночас треба зауважити, що скласти мандати – це не вольове рішення. двадцять третього січня для парочки виникла загроза позбавлення мандатів за паспорти Р Ф. Навіщо ж чекати, коли ці паспорти знайдуть? І вони одразу ж вирішили піти самі. Раніше чомусь не хотіли. Крім того, заяву на складання мандату написав і Волошин. Він входив до редколегії телеканалу сто дванадцять Медведчука. Хто такий Медведчук, пояснювати уже не треба. Журналісти-розслідувачі зі схем стверджували про наявність у нього Роспаспорту. За даними ЗМІ, депутат також за кордоном. Додамо, як пише УП, депутати «Слуг народу» не розуміють своїх політперспектив. Решта фракцій груп сфокусовані на пошуку хоч якихось варіантів самозбереження у політиці. Політичне життя здрібніло до рівня злагодження базових особистих проблем. Грошей особливо тепер нема. Будь-який сюжет у ЗМІ може помножити твою кар'єру на нуль буквально за день. Тому багато хто не розуміє, навіщо йому це депутатство взагалі потрібне, адже навіть ніякої статусності у депутатів не лишилося. На будь-якому блокпосту тебе можуть спокійно посилати куди відомо, розповідає співрозмовник УП у президентській фракції. У такій ситуації неочікувано потужну хвилю внутрішнього обурення серед депутатів викликала заборона на виїзд за кордон без офіційного відрядження навіть для жінок. По-перше, це удар по статусу депутатів як суб'єктів політжиття. По-друге, частина депутатів насправді живе за кордоном і часом приїжджає на засідання. Тепер цих людей поставили перед вибором: або приїхати і працювати в Україні, або жити за кордоном. І не факт, що більшість з них обере роботу. Як зазначається, найгостріше на таку заборону відреагували депутатки, адже у багатьох із їх сім'ї і діти перебувають за кордоном. Раніше матері могли до них їздити, а тепер заборона робить їх живе спілкування з дітьми неможливим. Це питання, як розповідають УП співрозмовники в парламенті, стало настільки гостро, що кілька депутаток різних фракцій заявили про готовність скласти мандат. Однак у керівництва Ради дуже жорсткі і неоднозначні вказівки з Банкової. Стефанчук жорсткий щодо відряджень. Він нікому просто так нічого не підпише. Треба буде доводити, що ти їдеш по запрошенню, і пояснювати, який результат везеш. Відпускати лише на топовий рівень типу запрошень від ООН, офіційні візити міжпарламентської асамблеї ПАРЕ, розповідають на Банковій. Отож, як бачимо, коли заборона стосується уже не лише простих громадян і депутатів, усі різко занепокоїлися, бо депутати бідолашні, виявляється, не можуть без поїздок. Та їх думка тепер не важлива. Рішення є, отже дії також. І саме зараз ми побачимо, хто справді працюватиме на перемогу, а хто таки лишиться десь там в Дубаях, Таїланді чи за поребріком. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.